Коли Надійка виклала в інстаграм своє фото без косметики, отримала багато коментарів. Одужуй, тримайся, ми з тобою. Перукар каже клієнтці: чолку будемо робити косою? Клієнтка злякано: а можна, як раніше, ножицями? Навіщо ви вкрали рулон туалетного паперу? Я не крав. Я збирався розрахуватися згодом. Ви боялися, що у вас не вистачить грошей заплатити? Ні, я боявся, що не вистачить часу заплатити. Горілка така дивна річ. Смак завжди однаковий, а пригоди завжди різні. Слухай, як ти зміг вирватися на рибалку? А я їй ванну з піною зробив. І що, це її зупинило? Так вантажна піна будь-кого зупинить.